Який раз в кемпі і чому вирішили приїхати?
В кемпі «Край Сіроманців» я четвертий раз. А чому вирішила приїхати? Зустріти друзів та весело провести час літом.
Які враження від заїзду?
Було цікаво, тому що на три дні до нас приїхали інструктора, пояснювали нам тактичну медицину, тактику, ми відпрацьовували засади, нальоти.
Яке твоє улюблене заняття в кемпі?
Напевно, вихід на ночівлю в ліс, тому що спочатку ми йдемо на завдання, а потім приходимо вже пізно ввечері, розпалюємо вогонь, робимо чай, залишаємося на ніч. Ну, це дуже весело, мені подобається.
Чим кемп «Край Сіроманців» відрізняється від інших таборів?
Напевно, важкою фізичною підготовкою, тому що тут гори дуже важко, ну, бігати, по них пересуватися так. Е, наявністю м, муляжів е, зброї. Також пояснення тактики військової. Я думаю, в звичайних таборах такого точно не буде. І, ну, відсутністю інтернету.
Чому ви кожен рік вертаєтесь до нас?
Ну, це в мене, напевно, така традиція кожного року приїжджати сюди в табір, тому що з восьми років я їздила в Херсонську Спарту, а крайніх чотири роки приїжджаю сюди. Тому традиція, і тут дуже весело, багато друзів, а, класно проводимо час, ну, типу, дуже е, е, незабутні враження, емоції. Мені подобається, я люблю таке.